Рід твій, сусіди і так далі. Звичай враховував не тільки матеріальну сторону буття людини, і про нього можна говорити, що це досконалий інструмент не тільки розвитку особистості, а і духовної сутності людини, бо він якраз і формував той духовний простір, в якому найлегше відбувались події благополучного життя. Звичай був кодексом законів, які вчили людей, як правильно вестися в світі без шкоди для себе і для інших. І також це була колективна рольова гра. Ну, до нашої сьогоднішньої теми це не менше, ну, таке менше значення має, але все-таки з точки зору радійства, коли ти від народження бачиш, як твої близькі е, виступають перед тобою все в іншій ролі. То бігав, малеча бігала, то вже підросли, то заміж вийшли, діток своїх мають, міняється відношення громади до ролі, яку виконує людина. І немає необхідності на своєму місці в цей час бажати більшого, намагатися зайняти чиєсь місце, завидувати комусь, бо знаєш, у свій час і в тебе це буде, а ти таки маєш себе готувати до того, щоб на цьому місці, у цій ролі бути досконалим, викликати захват, захват своїх родичів.